Поліція Дніпропетровщини викрила групу шахраїв, які продавали фейкові талони на пальне за зниженими цінами. Організатором був в'язень, який діяв з колонії, залучивши двох спільниць. На одній із торгівельних платформ вони розміщували оголошення про продаж талонів, зазначали, що товар відправляють по передплаті чи повній оплаті. Після отримання грошей надсилали несправжні ку ар-коди або взагалі не виконували домовленості. Під час обшуків у виправній колонії та у помешканнях зловмисниць вилучили докази їхньої причетності до шахрайства. Організатору та спільницям повідомили про підозру. Жінок тримають під домашнім арештом. Слідство триває.
Довічний термін ув'язнення отримав працівник Укрзалізниці, який наводив удари ер еф на ешелони зе ес у на Дніпропетровщині. тридцятидев'ятирічний залізничник схвалював війну ер еф проти України у прокремлівських телеграм-каналах. Так потрапив у поле зору окупантів і був завербований агентом еф ес бе. Посадовець готував координати для атак на залізничні вузли, місця зосередження зе ес у та критичну інфраструктуру регіону. Контррозвідники ес бе у викрили зрадника на початку його підривної діяльності і затримали у січні цього року. Під час обшуків у нього вилучили мобільний телефон із доказами роботи на ворога. Суд визнав його винним у державній зраді під час воєнного стану.
З першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на Дніпропетровщині розпочинається заборона вилову водних ресурсів на зимувальних ямах, повідомляє обласний рибоохоронний патруль. Триватиме заборона до початку весняно-літньої нерестової заборони дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, риболовля у заборонений період дозволена поза межами зимувальних ям. Любительський лов риби дозволяється вудками, жерлицями та спінінгами всіх видів. Загальна кількість гачків не має перевищувати сім одиниць на одного рибалку. За недотримання зазначених норм загрожує штраф до шестисот вісімдесяти гривень. Крім штрафу, за незаконний вилов нараховуються збитки за кожну виловлену рибу.
За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну кількість людей з інвалідністю зросла на понад триста тисяч, але тільки чверть будівель суспільного призначення відповідає нормам безбар'єрності. У житловому секторі ситуація ще гірша, зауважила членкиня Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади Лариса Білозір. Сьогодні питання безбар'єрності – це не тільки про людей з інвалідністю, ветеранів. Це про турботу, повагу та вдячність до людей, які заради країни та нас з вами віддали своє здоров'я, втратили кінцівки.
Коли мова йде про нові будівництва, норма щодо доступності має бути однією з визначальних. Вже внесено зміни у вимоги до забудовників та підрядників під час проєктування, будівництва нових об'єктів чи відновлення пошкоджених, зазначила Білозір. Вона додала, що підхід щодо вже існуючих будівель та споруд має бути продуманим та виваженим, адже не всі будівлі, особливо старої забудови, можливо повноцінно пристосувати до цих норм.
У Дніпрі пройшов форум. Говорили про ситуацію на ринку праці, реформування центрів з навчання фахівців та підвищення їхньої кваліфікації, створення при них наглядових рад із залученням бізнесу. Попри війну підприємства повинні працювати. Підготовка кваліфікованих фахівців та їхнє працевлаштування – питання номер один для області, зазначає перший заступник начальника обласної військової адміністрації.
Те, що Дніпропетровщина на сьогодні є одним із самих таких розвинутих промислових регіонів нашої держави, де не тільки промислових, Дніпропетровщина на сьогодні самий великий платник податків в бюджет держави. Близько п'ятнадцять відсотків це податки від Дніпропетровщини. Ми живемо під час війни, де люди уходять захищати нашу батьківщину, а виробництво не, не повинно на цьому втрачати своїх робітників.
Мінекономіки має не тільки забезпечити бізнес необхідними кадрами, а й максимально ефективно використати кошти на навчання людей, додала заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна. Перелік відкритих вакансій порівняно з довоєнним часом не надто змінився, але є розбіжності між потребами роботодавців та людьми в пошуку вакансії, розповіла директорка Держслужби зайнятості Юлія Жовтяк.
Нам завжди були потрібні і до повномасштабного вторгнення водії різних категорій, електрогазозварники, трактористи, кухарі, але так само нам потрібні юристи і менеджери і так далі. Єдине, що на сьогоднішній день, мабуть, більш стало болючою темою, це саме будівельна галузь, це будівельники.
Зараз при центрах профтехосвіти служби зайнятості створюють наглядові ради. До цього органу увійдуть також роботодавці. Вони зможуть подавати свої пропозиції. Це допоможе переорієнтуватися на потреби бізнесу, додала директорка. Бізнес має бути в таких наглядових радах, вважає один з роботодавців Микола Федоркін.
На сто відсотків бізнес має бути в таких наглядових радах. Багато державних органів і служб, вони бізнес мобільний, а вони ні. Їм е, треба, щоб бізнес вчив е, цій, цій мобільності державні органи та державні служби, щоб передавав свій досвід. Вони повинні розуміти, що за ціка-, з чим цікавиться бізнес, що треба бізнесу, як бачить це бізнес. І все вийде.
В країні працюють вісім центрів профтехосвіти служби зайнятості. В них навчання не таке тривале, як у закладах Міносвіти. Фахівців готують навіть під конкретного роботодавця. Вони приходять з високим рівнем знань та зацікавлені в роботі.
В Україні проводиться спецоперація під умовною назвою «Мігрант».
Одним із основних завдань у напрямку роботи з іноземцями є недопущення незаконної легалізації на території України іноземців, особливо тих, які проходять з країн підвищеного ризику. І як результат маємо досить високі показники в роботі. Виявлено двісті вісімнадцять нелегальних мігрантів, прийнято сто шістдесят рішень про примусове повернення в країни походження іноземців. Видворено з території України більше шістдесяти іноземців.
Також він додав, що працює гаряча лінія нуль вісімсот п'ятдесят сорок вісім сімдесят чотири. За цим безкоштовним номером мешканці можуть отримати консультації з міграційних питань. Щоразу кількість навчальних закладів, що облаштовують укриття, збільшується. Сьогодні П Т Р К разом з начальницею відділу освіти відвідала ще один ліцей міста.
Тривають роботи, які були розпочаті на початку липня місяця за кошти з міського бюджету. Вартість проєкту складає приблизно одинадцять мільйонів. Чому так ну, довго, протягом ну, всього літа майже, да, і вже жовтень зараз? Тому що в цьому закладі були великі земельні роботи. І на вулиці необхідно було роботи посилення фундаменту, тому і трошечки ми затягли цей процес.
Ось так зараз виглядає підвальне приміщення в одному з ліцеїв міста. Тут тривають оздоблювальні роботи. Їх планують завершити вже до кінця цього року, щоб заклад міг працювати за змішаною формою навчання.
Мережа закладів загальної середньої освіти, взагалі закладів освіти нашого міста, станом на перше вересня становить шістнадцять закладів загальної середньої освіти, з них п'ять гімназій, одинадцять ліцеїв, чотирнадцять закладів дошкільної освіти і три заклади позашкільної освіти. Приступили до навчання одинадцять закладів загальної середньої освіти, я маю на увазі за змішаною формою навчання, які мають свої власні найпростіші укриття.
Начальниця відділу додала, що в центральній частині міста залишаються заклади, які не мають технічних можливостей для облаштування найпростіших укриттів. Їх налічується три. Проте протягом чотирьох-шести місяців це питання буде вирішуватись разом з благодійною організацією ЮНІСЕФ. Вони нададуть підрядників, які будуть займатися роботами з облаштування. Це допоможе залучити більше учнів за змішаною формою навчання. Данило Трохименко, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Українці отримують перші виплати національного кешбеку за вересень з двадцять другого по тридцять перше жовтня. Загалом їм перерахують тридцять сім мільйонів двісті тисяч гривень. Про це повідомляє прес-служба Мінекономіки. Кошти будуть нараховані тим громадянам, які купували українські товари, і сума кешбеку становила понад дві гривні за вересень. Виплати отримують шістсот сорок шість тисяч споживачів. Як зазначили у відомстві, умовою виплати кешбеку є активація картки для виплат в Дії. Хто зробив це, отримає накопичений за вересень кешбек в жовтні. Хто не активував в Дії свою картку, може це зробити. Кошти нікуди не зникнуть, їх виплатять у листопаді. Максимальна сума виплат – три тисячі гривень на місяць. Кешбек не оподатковується. Витратити його можна на комунальні та медичні послуги, транспорт та інші, або задонатити на Збройні сили України.
Вчителі активно впроваджують інноваційні технології та методи навчання, що значно покращують освітній процес. Серед найпопулярніших підходів – використання інтерактивних платформ, що сприяють залученню більшої аудиторії учнів та розвивають їхнє критичне мислення.
Дистанційне навчання для сучасної молоді вимагає все ж таки сучасних підходів, і в цьому допомагають дійсно інтерактив... інформаційно-комп'ютерні технології.
Сучасну молодь не зацікавиш методами навчання двадцятого століття, тому доводиться впроваджувати щось нове, вважає освітянка.
Перше використовуємо графічні планшети. Це допомагає з часом, скоротити час на пояснення, коли ти одразу можеш писати. Діти бачать, що я хочу до них донести. Особливо це цікаво працює в класах «Інтелект України».
Крім того, на своїх заняттях вчителька використовує симуляції, в основному сайт ФЕТ.
Дітям дуже подобається, бо вони самостійно можуть попрацювати, створити моделі молекул, з'ясувати густину різних речовин, деревини чи, наприклад, різних металів, порівняти.
Стандартні платформи для дистанційного навчання теж продовжують використовувати, особливо вчителі молодших класів.
Наша школа працює на платформі Google Classroom. Це дуже зручно, діти до нього вже звикли. За допомогою цієї платформи ми можемо давати дітям багато посилань, да, на перевірні роботи, на різні ігрові вправи. І це дуже зручно. Я дуже часто на своїх уроках дистанційних використовую таку платформу, як ClassTime. Вона дуже зручна, Там можна давати дуже багато дітям тестових завдань зі зворотнім зв'язком, що діти дуже люблять, коли вони бачать, правильно, правильно вони відповіли чи неправильно.
Популярності серед учителів та дітей також набирають такі платформи, як Canva, WordWall. Вони допомагають сприймати інформацію через візуалізацію та ігрові методи. Завдяки таким інноваційним підходам навчання в Павлограді стає не лише більш ефективним, а й цікавим для учнів. Це допомагає їм розвиватися і готуватися до майбутнього. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Із настанням холодної пори року деякі люди опалюють свої приміщення піччю. Незважаючи на простоту та ефективність, такий вид опалення має свої особливості та ризики, про які важливо знати. В Де Ес Ен Ес області нагадують про правила експлуатації печей на різному виді палива. Слідкуйте, щоб у стінах печей і димарів не було тріщин. Наскрізні тріщини небезпечні тим, що через них чадний газ потрапляє до приміщення. Піч не повинна перегріватися. Окрім можливого займання предметів поруч із піччю, через перегрів з'являються тріщини у ній. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладено димові канали, мають бути оштукатурені та побілені. Важливо регулярно прочищати димохід, щоб уникати накопичення сажі. Вона може зайнятися і спричинити пожежу. З початком року у житловому секторі України надзвичайники зафіксували двадцять дві тисячі сто шістдесят дев'ять пожеж. В Україні покажуть документальний фільм про зруйнований російською ракетою будинок на Перемозі у Дніпрі. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці платформи «Меморіал. Вбиті Росією». Фільм режисерки Тетяни Комунар нагадує про січневу трагедію дві тисячі двадцять третього року, коли в багатоповерхівці на набережній Перемоги загинули сорок шість людей, зокрема семеро дітей, десятки мешканців були поранені. Я б хотіла, щоб фільм провів глядача через співпереживання втрати до опори. У ньому герої розповідають про те, як вони знайшли в собі сили пройти через цей трагічний досвід. Тому я називаю цей фільм терапією, бо ми разом з героями шукаємо шлях до зцілення. Ми маємо лікувати свої рани і рани одне одного. І, звісно, гучно нагадувати про злочинців, називати їхні імена і вимагати покарання стільки, скільки буде потрібно, каже режисерка фільму Тетяна Комунар. Фільм створений платформою пам'яті «Меморіал». Прем'єра відбудеться у Києві двадцять четвертого жовтня.